Смарт-годинник Smart UWatch Military. Годинник йде в ось такій фірмовій коробці. В комплекті йде інструкція англійською мовою, українською є в нас на сайті та в гарантійному талоні буде обов'язково. Також йде зарядний шнур. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Ремінець швидкозмінний, тому можна без проблем замінювати на інший. Зараз покажу вам, як підключити його до телефону. Заходимо на наш сайт, на сторінку цього годинника, ось бачите, і прогортуємо в самий низ. Прогортуємо в самий низ до ось цих двох кнопочок. Додаток для Android та Apple. Обирайте потрібний вам. У нас вже цей додаток скачений, тому ми просто натискаємо «Відкрити». Так, нас переводить в додаток. Бачимо, щоб підключити, натискаємо третю кнопочку знизу, це буде пристрій. Ви ще не підключили пристрій. Натискаємо «Додати пристрій». Одразу бачимо, з'явився годинник. По фото можна зрозуміти, що наш годинник – це перший, тому що в нас близько біля нас є ще ось такий годинник, який можна підключити. Тому обираємо той, який нам потрібен. Відбувається підключення. Все, годинник підключено. Всі дозволи, які у вас буде запитувати додаток про годинник, тобто чи надсилати сповіщення, чи спарити годинник з телефоном, ви все підтверджуєте, все натискаєте так, окей, тощо. Далі розглянемо інтерфейс самого додатку. Годинник ми вже підключили, час у нас став актуальним. Час змінюється тоді, коли ми підключаємо його до додатку. Натискаємо на першу вкладочку. Це у нас все, що відбувалося сьогодні. Наприклад, діяльність, кількість кроків, калорій і так далі. Сон, серцевий ритм, пульс, артеріальний тиск, рівень кисню. Далі переходимо на другу вкладочку. Тренування. Тут можна увімкнути з телефону тренування, такі як біг, прогулянка, велосипед. Тут ви по відстеженню по GPS будете бачити карту та бачити, який шлях ви пройшли, пробігли і так далі. Далі це у нас сам годинничок. Тут можна змінювати циферблати. Циферблатів є велика кількість. Ось ці представлені, і також ще галерея циферблатів. Циферблатів дійсно багато. Так, сповіщення. Натискаємо на сповіщення. Бачимо, ось тут всюди у нас стоять галочки. Обирайте потрібні додатки вам, і також обов'язково подивіться, щоб у вас на інші було також увімкнено, тому що зазвичай стандартно йде так, що на інші вимкнена ця галочка, ви її вмикаєте. Тоді вам будуть приходити сповіщення з тих додатків, яких немає ось тут в переліку. Так, виходимо.
Дивимось далі. Знайти пристрій, тобто можна з телефону натиснути, щоб знайти ваш годинничок, якщо ви його десь поклали. Будильник, можна налаштувати будильники, зйомка, віддалене керування камерою. Тобто ви можете поставити телефон на годиннику, натиснули на кнопочку і вас сфотографував ваш телефон на відстані. Інші. Тут ідуть всі налаштування, які ви можете вже під себе індивідуально налаштувати. Тобто формат часу, система, мова, автоблокування, погода і так далі. Так. Оновлення. Тут показано, коли можна буде оновити застосунок, або що він у вас вже оновлений. Так, виходимо. І остання вкладочка – це про нас. Тобто профіль ви заповнюєте, стать, зріст, вага, рік народження і так далі. Мета, скільки кроків ви хочете пройти, здоров'я, якщо у вас є ще додатки, які можна з'єднати разом з цим, і про це про сам додаток, тобто коли можна оновити, оцінити і так далі. Тепер розглянемо сам годинничок. Годинник має дві кнопочки, верхню та нижню. Верхню можна заблокувати або розблокувати, нижньою можна перейти в головне меню. Так само шпалери можна змінити на годинничку безпосередньо, тобто не обов'язково через додаток. Заходимо, обираємо потрібну нам і встановлюємо. Якщо ми зробимо свайп вниз, тобто відкриваємо меню, що вгорі, бачимо, у нас тут швидке налаштування. Можна налаштувати яскравість, можна обрати режим кіно, тобто буде менша яскравість, налаштування. Далі у нас іде секундомір, тихий режим, економія заряду, фотографування та погоду показує. Далі показуємо. Робимо свайп вниз, це ми будемо бачити сповіщення, які приходять з телефону. Якщо робимо вбік, у нас тут також швидкий доступ, швидке меню. Та робимо в інший бік. Бачимо тут кроки, які ми пройшли, сон, пульс, вправу. Якщо ви вмикали якусь вправу, ви будете бачити тут кількість калорій, ваш пульс і так далі. Артеріальний тиск, погода, камера віддалена, кисень в крові. Віддалено можна керувати плеєром, перемикати, зупиняти і так далі. І все. Ось тут в налаштуваннях, точніше в головному меню, ви будете бачити всі ті самі функції, що ми бачили з вами в додатку, але ними можна безпосередньо керувати з годинника. Тобто такі як, наприклад, крок, ми вже тільки що бачили його. Далі знизу у нас будуть вправи різні. Ви можете обрати баскетбол, футбол, ходьба, плавання, регбі, їх дуже велика кількість, тому тут можна буде для себе обрати потрібний. Далі показники здоров'я, камера, сповіщення, все, що ми вже показували, секундомір, таймер і так далі. І налаштування. Ось і все. Користування та налаштування легке. За допомогою цієї інструкції, думаю, ви впораєтесь ще швидше.